Приїхав з города. Попросив, щоб Віка пішла мене зустріла, бо повно сумок. М, Їздив на покупки, їз, е, ходив на вождення. І моя Віка просто, зараз вам покажу. Ех. Помила голову в шльопках і з мокрою головою з полотенцем. Ну, коротше. Отут біля нас така стоянка для грузових машин. Вибачаюсь за вітер. Ой, як тут все вже строять усі. Молодці. Ладно, все, включуся вже. Покажу вам там ще може щось. Ось яку красуню сьогодні я собі придбав. Це біла гортензія, сорт не знаю, як називається. І дві ось такі лілії. Е, Значить, скажу вам ціни, які у нас. Лілії по п'ятдесят гривень. Одна. Гортензія триста гривень. От, отакий кустик. Зараз буду їх садити. Не знаю, десь придумаю їм місто. Гарнесеньке, цікавесеньке. Скільки мене часу в лісі не було? Ну. В шльопках і в носочках. Класно. Ех. Да. Ой, тут песика майже поховали. Песика поховали, тут могилка. Це що? Думав, що це гриб. О, комари вже летять. А я в одній майці. О, господи. Да, бідняшка. А я в таких шляпках, що можна сказати, на босу ногу. Не, ну в лісі, конечно, класно. Але хорошо там, где нас нету. Без матів, будь ласка.
Ми низько йдемо на річку чи ні?
Я ще йду туди помити.
Hello.
Ай, кусаються!
На річку ми йдемо?
Ай, треба закуритися.
Кажу, ми на річку йдемо.
Знаю. Та купатися і так не будемо, тому що це. Вода холодна по любасу.
Що? Откуда ти знаєш?
Макс, так дощ падає.
І що? Прошлий раз теж дощ падав, вода тепла була. Ей, коротше, ми щось задарь тут встали, нема ніяких грибів.
Я вам ще йду сюди на дорожку помити і все.
Добре, йди, дивися на свою дорожку. Нема. Я вже мав давно знайти два штуки. Три хоча б.
То що то тут? Що то за гриб?
Де?
Дурний якийсь. Шампіньйон?
Я би вже їв би якісь білі гриби чи що, жарені, мариновані.
Маринувати треба осінню.
Нам треба закласти, щоб у нас було свої, бо будемо палець ціцяти в зимі.
Та закладемо.
Віка вчора так ходила огурці збирати, що половину навіть величезних не позбирала.
То повіка.
Вони опять переростуть.
Глубинка нещасна.
Голубіночка.
Нещасна.
Мам, білий!
Ну?
Обана! Обана! Файний красавчик!
Покажи.
Дивися, кума.
Ну, пупсик. Ай, шию мене як вампір.
Твою мать з тими комарами. Ніфіга собі, ото я.
Баба нашла.
Ото я. Що?
Баба таки два нашла.
Ото я грибарь.
Ну, круче, чим твоя мать.
Я тобі кажу.
От Бога.
Такий красавчик просто собі. А мама така прийшла. Грибарка.
То я йду комари відганяю, бо вони мені на ноги, на все, на шию, на тіло, на все сідають.
Такий красивий грибочок.
Я й дивися, Макс, який парадний.
Чекай, де?
Красавчик!
Ще один. Ей. Ого, скільки комарів.
Красавчик от Бога, кума.
Ні, ну реально красиві гриби. Отакі два.
Тетя Люда бере, е, їх одварює, коли такі маленькі, по пару штук, кладе в морозилку, а потім, коли їх багато, то закладує. Ф, але ф, вони вже потім получаються як каша, не знаю, по три рази варити їх.
Конечно.
Та що з них буде? Уже весь смак вивариш.
Ну да, то треба сразу. Що, кума, на мені?
Видно, хто грибарь. Слухай.
Ну пошли, кума, бо комари мене зараз їдять тут.
На.
А, типа, якщо б ти тот один би не нашла, ми би ще все ходили, правда?
Ну, може й да.
Які сок. Ну, идем.
Та йдем.
А яке мама нашла?
Та там.
Я, Вчора.
Ага.
Е...
Все, на этом наш, наше видео заканчивается. Гриби мы нашли. Мы молодцы.
Алло?
Все, чао.